Доброго дня! З вами Дмитро Коатль. І сьогодні ми поговоримо трішки про магію.
Як ви вперше зіткнулися з магією?
Вперше я з нею зіткнувся в лагері. Моя подруга взяла з собою книгу та карти по таро і в шутку дала мені погадати на них. Але я дуже гарно це їй розповів, і вона офігіла. Так я почав вивчати таро. І далі, далі, далі вже по магії пішов.
Чи пам'ятаєте ви момент, коли ви зрозуміли, що це саме ваш шлях?
Так саме у той раз, коли до мене потрапили таро. Тому що це було відчуття, як будто я повернувся до сім'ї. Я зрозумів, що саме це моя справа.
А що було самим найважчим на початку вашої практики?
Самим найважчим на початку моєї практики було те, що мої родичі максимально старалися мені не дати розвиватися. Тому що, ну, знаєте, як 90-ті, 2000-ні, усі вважали магію чимось таким дуже лякливим, небезпечним. Ось, тому усе викидувалось, зжигалося, я покупав знову, знову викидувалось і так далі.
Що таке магія у вашому розумінні?
Що таке магія в моєму розумінні? Ну, я вам скажу так. В моєму розумінні магія, вона є в кожному з нас, вона пронизує усе цей всесвіт. А також це поєднання психології, фізики та хімії. І нічого сверх такого естественного нема.
А в чому різниця між магією та тією духовністю, котра зараз настільки популярна?
Популярна духовність, як і популярна психологія. Я б сказав, чую, де дзвон, чую дзвон, та не знаю, де він.
А чому, на вашу думку, більшість людей боїться магії?
Ну, по-перше, це була дуже велика антиреклама у 90-ті, 80-ті, 2000-ні. Дуже багато людей вважає, що за неї треба чимось платити, хоча це не так. Ну, окрім, звичайно, грошей на розвиток, та дуже-дуже багато часу на це приділяєш. Тому ця антиреклама просочилася в маси і йде з нами дотепер. Але навіть йдучи до магії, треба розуміти, що цим треба жити, не казатися відьмою або колдуном, а бути. І на цьому дуже багато новачків згорає.
Яке найбільш хибне уявлення про магію, котре ви зустрічали?
Найбільш хибне, дайте-ка згадаю. Ну, мабуть, про те, що маг – це не людина та повинна жити без усіляких проблем. Це перше. А друге, мабуть, ми візьмемо те, що магія робиться отак, швидко, просто, але ні. Магія – це поштовх. Магія допоможе дійти до чогось, але не піде за вас.
А що відбувається, коли практик перевищує свої можливості?
Коли практик перевищує свої можливості, практик навіть може померти. Тому завжди треба йти, коли йдеш в практику, йти до психолога, пропрацьовувати себе. Це і про особисту силу, це і про своє життя, і про практику також. Про вашу безпеку там навіть.
А чи є у вас власні правила безпеки в практиці?
Так, є. Ну, по-перше, не ототожнювати себе з клієнтом. Це саме перше. Тому що коли ми починаємо ототожнювати себе з клієнтом, ми беремо ці проблеми на себе. Друге, це брати достойну оплату свого труда. Чому? Тому що я вклав у магію більшість свого життя. Я дотепер постійно чогось навчаюсь. На це уходить купа грошей, тому я вважаю, що це повинно бути хорошо оплачено.
А чи можливо звичайній людині навчитися відчувати енергію?
Так, звичайно. Ще один міф про магію. Він каже, що тільки з даром можна займатися магією. Але що таке дар? Дар – це предрозположеність. І, звичайно, у кого вона є, ті будуть досягати якихось висот частіше, бистріше та більших висот. Але кожна людина може відчувати енергію та займатися магією. Тому що енергія, вона в нас, вона навколо нас, і вона постійно нас окружає. Так як вона є в нас, тому і кожен може цьому навчитися.
А чи можемо ми все ж бачити енергії, або це все ж таки метафора?
Звичайно, є люди, які дійсно саме бачать енергію, але їх дуже-дуже мало.
Зачастіше ти відчуваєш енергії, ти можеш відчувати, наприклад, ось у нас є пространство, ось тут холод, ось тут холод, а тут тепло. Так. Можна відчути від рук тепло, яке йде, прямо йде відчути. Так, також можна. На що побачити складно, тому що для цього треба дуже гарно розвинути яснобачення до дуже високих висот, чого зробити дуже-дуже складно, та дуже мало людей насправді бачить.
А чи обов'язково проводити ритуали або достатньо просто наміру і концентрації?
Дивіться, намір та концентрація дуже класно, <laughs> як доповнення до ритуалу. А чому? Тому що ритуал ми проводимо на фізичному плані, а ми живемо на фізичному плані. І таким чином, виводячи це на фізичний план, ми закріпляємо у нашому всесвіті. А все інше відбувається не на нашому, тому буде дуже-дуже мало якось влиять.
Добре, а як ви ставитесь до сучасної моди на магію в соцмережах?
Це жах, масакра, катастрофа. Через популяризацію магії та через те, що дуже багато новачків йдуть, романтизуючи магію, вважаючи, що їм не треба навчатися, не треба знати базу та багато-багато іншого, вони страждають потім. Те, що ми зараз бачимо, ченелінг, <laughs> регреси, гіпнози, це дуже, дуже, дуже небезпечно. Це повинен гіпноз, наприклад, робити повинна людина з психіатричним досвідом. Тому що можна завести у гіпноз настільки глибоко, що потім у людини буде психічне порушення. Далі, регрес. Це про згадування чогось, що було вже. Так? Якщо наша психіка, якщо ми це не пам'ятаємо, воно нам не треба. Психіка, вона за нас, вона робить так, щоб нам було комфортно. Якщо вона забула, зачастіше треба це залишити там, тому що, знову ж таки, буде дуже шкодити вашій психіці. І це проблема. Плюс проблемою є люди, які себе грають у магію та грають у практиків. Це коли ми чистимо однією скруткою людину і кажемо, все добре, йди. Це коли є такі навіть, які крадники ставлять на своїх клієнтів. До мене дуже багато людей приходять таких.
Дуже часто люди роблять якісь з інтернетику ритуали. Ну, це кошмар, тому що потім ви приходите до нас, і ми за голову беремося і не знаємо, що з цим робити, вигадуємо щось нове. Тому, будь ласка, якщо у вас є якась проблема, звертайтеся до практиків, бажано перевірених. Тому що самому собі операцію не зробиш, не лізьте.
А можете розповісти трохи про чорну та білу магію? Як ви до цього ставитесь?
Ну, дивіться, наш всесвіт, він не чорно-білий. Якщо ви чуєте від якогось практика, <laughs> що є чорна та біла магія, біжіть, будь ласка. Біжіть і не повертайтесь. Наш світ не чорно-білий, в ньому дуже багато барв. І магія не чорна, не біла, не чорно-біла. Це робиться тому, що треба комусь якийсь опит. Це робиться тому, що комусь треба це пережити. Нам дають на це вищі сили дозволення, будь то приворот, порча, чистка навіть, грошовий ритуал і так далі. Тому ні, чорної та білої магії не існує. І від жодного поважаючого себе практика ви не почуєте чорна та біла магія.
Чи можна допомагати іншим через магію, але без їхнього дозволу?
Допомагати саме ні. Нашкодити – так. А саме допомогти людина повинна згодитись на це. Вона повинна прийняти цю енергію, прийняти те саме рішення, що вона хоче щось змінити у своєму житті. І саме тоді будуть якісь зміни. Тому що навіть чистка – це наша спільна праця, а не тільки моя як практика.
А як емоції впливають на результат обряду?
А емоції практика?
Так.
Емоції – це основне, що потрібно <laughs> для ритуалу. Тому що саме в якому настрої ви будете приступати до ритуалу, саме так він і піде. А колись, коли я ще був не настільки досвідчений, до мене прийшла жінка за приворотом, я зробив приворот, але я був в такому дуже роздрайві, я був злий. І, на жаль, сработав ритуал, приворот спрацював, але чоловік її бив. Саме тому, що я не зміг тоді проконтролювати це.
Тому до кожного ритуалу треба підходити з умом та в певному настрої.
А що ви відчуваєте, коли працюєте?
Щастя. Я відчуваю щастя. Тому що магія – це не щось таке, що у пространстві. Це не просто праця, це не просто навчання когось. Це моє життя, це і є я. І я приймаю це. Тому кожен ритуал, навіть той, який повторюється кожного дня, приносить мені задоволення та щастя.
А чи можна через магію вилікувати людину або змінити її долю?
Ну, по-перше, долі не існує. Та-да-да-дам! <laughs> Долі не існує. В нас є павутиння долі, можна так назвати. Я, може, якось про це розповім. На павутину можна, але так, в общем, ні. Щодо лікування, ви повинні розуміти, що ми можемо вилікувати, ми не лікарі, ми можемо вилікувати вас тільки на енергетичному пространстві. Але кожна хвороба, вона і про енергетику, і про фізику. Там, де в нас якесь поранення або хвороба, завжди на нашому енерготілі є діра. Ми можемо залікувати цю діру, і лікування буде швидше. А якщо ні, то воно просто буде йти більш довше. Також ви повинні розуміти, що повністю вилікувати якісь хвороби, які не може медицина зрозуміти, що там, оце вже до нас. Таким чином ми будемо чистити вас, вичищати, тому що, скоріш за все, корінь цієї проблеми саме в магічному негативі. І при чистці лікарі зможуть зрозуміти, що саме з вами. І практик плюс лікар зможуть вам допомогти. Поодинці – ні.
А як ви пояснюєте магію людині, котра в неї не вірить?
Ніяк.
А які три поради ви б дали тим, хто тільки починає свій шлях в магії?
Будь ласка, не лізьте туди, куди ви не впевнені, що ви добре знаєте. Шукаючи інформацію, слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб вона повторювалась дуже в багатьох джерелах. Кожен хватає зірку, і це нормально. Це врата сили також. Але Коли ви починаєте розуміти, що ви вже крутий і можете багато що робити, це перший дзвіночок, <laughs> що треба зупинитися, зробити крок назад та дуже-дуже над цим поміркувати.
І останнє, а що для вас зараз є найвищою формою магії?
Що для мене наразі? Наразі самою найвищою формою магії, ну я скажу так, чого я досяг найвище на даний час. Наразі в мене на чистці знаходяться дві людини, у яких рак. Разом з лікарями ми змогли зупинити метастази та зупинити опухолі. До цього роки цього не могли зробити врачі. До того, як саме я приступив до своєї роботи, своєї очистки. Але тому, що там про негатив, по-перше, було. А що ще? На моїх чистках люди міняють своє життя і, знаєте, це змінює життя людини на краще. Це, мабуть, сама висока форма магії. Ну, а також моє жречество, тому що я є жрецом ацтекської богині Міклансіоатль, і спілкування з нею, звичайно, не словами, а серцем. Ці енергії, ці емоції, вони непередаваємі та ведуть мене до щастя.
Дуже дякуємо вам. Отже, з нами був сьогодні Дмитро Коатль.
І нехай удача завжди буде з вами.